Серія нових дронів відправляється на фронт. Таке технічне оснащення допоможе нашим воїнам ретельно та повсякчас слідкувати за ворожими позиціями, а отже і завдавати руйнівних ударів по їхнім осередкам. Такий подарунок військовим презентували працівники старостатів Балтської громади. Сподіваються, що зовсім скоро почують гарні звістки про ефективну роботу цих конструйованих птахів. Дякують і військовослужбовці, бо потреба в таких літальних моделях залишається досить високою.
Нашим воїнам, героям, маленькі пташечки, їх 5, але ці пташечки будуть служити нашим воїнам гідною підтримкою, допомогою. Ми любимо наші Збройні сили з вірою в серці, з вірою в перемогу. Ми хочемо, щоб захист наших воїнів був частиночкою нашої допомоги. Віримо в ЗСУ. Слава Україні!
Героям слава! Ми, військовослужбовці Збройних сил України, щиро вдячні Балтській громаді, всім причетним за цю благочинну допомогу, за це обладнання, яке ви передаєте нам. Воно допоможе нам ефективно виконувати свої задачі, наближати перемогу. Разом до перемоги! Слава Україні!